Вітаю. Народився вірш, який називається «Самостворення». Все, що життя в мені ламало, зміцнилось і незламним стало. Як вітер гне, лютує, свище, стає міцніш кореневище. В природі так воно завжди. Немає щастя без біди. Випробування хто пройде, той в собі щастя віднайде. Ми всі проходимо чимало, безліч доріг проторували, а зрештою одне лиш варто – сприймати кожен фініш стартом. З усього, що невдачами вважаєм, ми найцінніший досвід маєм. Усе, що болю завдає нам, імунітетом назовемо. Бажають люди пробудитись, та втім не хочуть потрудитись. Просвітленими прагнуть стати, але щоб клопоту не мати. У Всесвіту такий закон. Шляху нема без перепон. А щоб просвітленими стати, біль втрат потрібно подолати. Як біль жахливий трансформуєш, із попелу себе збудуєш, спочатку шлях життя почнеш, коли в собі себе знайдеш. Силу Творця в собі відкрий, у першоджерело поринь, з любові й вдячності бери, себе нового відтвори. 12 квітня 23 року. Дякую.